Сьогодні, порівняно з іншими днями, бойова активність російських терористів дещо знизилась. Всього зафіксовано 18 обстрілів позицій Збройних сил України, з них 12 на Донецькому та 6 на Маріупольському напрямках. Починаючи з опівночі, найманці обстріляли позиції поблизу Красногорівки з міномету калібру 82 мм та вели вогонь стрілецької зброї поблизу Мар'їнки та Новотроїцького. О 15 годині російські терористи збільшили кількість обстрілів по укріпленням сил АТО та обстріляли позиції поруч з Авдіївкою з міномету калібру 82 мм, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. По укріпленням поблизу Зайцевого бойовики вели вогонь з мінометів калібру 120 мм, а по позиціям поруч з Ленінським з кулеметів великого калібру. Захисників Майорська російські найманці обстрілювали з гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Неприцільним вогнем по опорних пунктах поблизу Невельського, Красногорівки, Новгородського та Авдіївки ворог намагався спровокувати наших бійців на вогонь у відповідь.